Бібліотека тут взірцева, прогресу зовсім не чужа, бо досягла до Королева уже всесвітня мережа. У вівторок, 14 вересня, в Королівській селищній бібліотеці був урочисто відкритий сучасний інтернет-центр. У просторому спеціально облаштованому приміщенні на відвідувачів чекали три новенькі комп'ютери, підключені до швидкісного інтернету. Завдяки встановленим на кожному комп'ютері веб-камерам майбутні користувачі можуть не тільки шукати у всесвітній павутині потрібну інформацію, але й спілкуватися з друзями чи колегами за допомогою програми Skype. Це перший сільський інтернет-центр на Закарпатті, а його поява у Королеві стала можливою після того, як Виноградівська районна бібліотека, яку очолює справжній ентузіаст своєї справи Катерина Вашкеба, виграла грант фонду Мелінди та Білла Гейтса. Діяльність цього фонду на Україні спрямована передусім на комп'ютеризацію сільських бібліотек. І першою ластівкою в реалізації такого корисного і потрібного проекту стала комп'ютеризація Королівської бібліотеки. Та й найсучасніша техніка сама по собі, як кажуть, погоди не робить. Знадобилося чимало зусиль і бібліотекарів, і місцевої влади, та й самих читачів, щоб обладнати приміщення відповідно до строгих технічних норм, щоб підключитися до мережі, щоб встановити якісне програмне забезпечення. Тому на церемонії відкриття звучали слова подяки селищному голові Михайлу Ковачу, підприємцям Федору Ісаєвичу та Івану Маринцю, начальнику відділу культури РДА Василю Югасу і, звичайно, ініціатору цієї справи Катерині Вашкебі. А особливу вдячність присутні висловили представнику фонду Меліна та Білла Гейтса Богдану Микитцю. Власне, найкраще про свою роботу розповість сам пан Богдан у нашому актуальному інтерв'ю.
Наша програма вже розпочала свою діяльність ще 2 роки назад, але дуже багато часу зайняло для того, щоб програма адміністративно освоїлася на Україні. І десь приблизно минулого року, у жовтні місяці, ми вже почали робити практичні візити до Закарпатської області, відвідувати райони, села і дивилися, яка ситуація з бібліотеками районних, а особливо сільської місцевості. Хочу відмітити, що наша програма, діяльність її спрямована в основному на комп'ютеризацію саме сільських бібліотек. І за програмою 75% всіх центрів, які створить наша програма, будуть розміщені у селах і селищах. На Закарпатській області Виноградівський район став переможцем великого конкурсу, який ще був розпочатий минулого року у жовтні місяці.
І в цьому конкурсі по всій Україні прийняло участь 325 районних центральних бібліотечних систем зі своїми сільськими філіями. І серед цих великої кількості бібліотек Виноградівська районна є одна із 20 бібліотек, яка стала переможцем. І я дуже радий, що у селі Королево ми мали можливість створити такий чудовий центр. Була велика клопітка робота. До цієї роботи були долучені не тільки бібліотекарі, але і сільська рада, сільська громада, районна адміністрація. Тому що для того, щоб створити центр, потрібно було зробити ремонт в приміщенні, для того, щоб він гарно виглядав, зробити безпеку, щоб це приміщення було безпечним, <clears throat> щоб воно було теплим, щоб була можливість, дуже важливо було, можливість встановлення інтернету. І сьогодні ми відкриваємо цей центр, тут є три нових комп'ютери, принтер, сканер. <clears throat> І я вже перевірив інтернет-зв'язок і можу сказати, що інтернет-зв'язок є просто чудовий, що навіть у містах великих можуть позавидувати такій якості зв'язку.